Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді нова цікава монетка Національного банку України п'ять гривень. Назва монетки «Нептун». Це перша монета буде в підсерії, яка називається Українська бавовна. Монета присвячена ракетній установці, яка називається «Нептун». На аверсі ми бачимо її зображення. Ось така монетка. Реверс монети. Тут ми бачимо стилізоване зображення московської, московського корабля, так називаємого крейсера «Москва», який був вражений цією ракетою «Нептун». Ось він, цей корабель, який йде на дно. Зверху надпис «Україна», номінал п'ять гривень, рік дві тисячі двадцять четвертий. Тут, якщо подивимося, така цікава задумка автора. Зображення Московського Кремля, однієї з башт Московського Кремля, яка тріскається, навіть розбита вщент. Така у нас монетка. Ціна Національного банку України, України на цю монету сто двадцять одна гривня. Ці дві монетки я купив в одному із банків-дистриб'юторів Національного банку. В інтернет-магазині теж зміг заказа-, замовити, хоча було дуже-дуже важко. Сайт то зависав, то монети були, то вони зникали. Мабуть, дуже був великий попит на них, хоча Національний банк України в перший день на свій, на свій сайт виставив двадцять тисяч монет на продаж, але вони розійшлись, розійшлись дуже швидко і дуже сайт підвісав. Важко було купити, скажімо так. Хто, друзі, зміг замовити в інтернет-магазині, магазині, пишіть в коментах. Зараз ціна на цю монету на ринку стартує від чотирьохсот гривень і до шестисот. Це на зараз. Потім, потім, можливо, ціна, звичайно, трошки осяде, коли люди отримують свої замовлення з інтернет-магазину. Але, думаю, з часом ця монетка трошки візьме свою ціну. Тим паче, це вона перша в цій підсерії «Українська бавовна». Тираж фактичний п'ятдесят тисяч, оголошений сімдесят п'ять, але невідомо, чи буде докарбування цієї монети. Побачимо з часом.
Так що, повторюсь, я думаю, з часом ця монетка трошки візьме вже таку більш-менш стабільну ціну. Думаю, буде на неї попит серед колекціонерів і не тільки. Всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Всім, друзі, бажаю миру і злагоди.